Всім привіт! Сьогодні по проханням глядачів я вирішила зробити туторіал з олівцями від Marco Tribute. Що ж, перевіримо їх в роботі та намалюємо зіркову ніч. Пам'ятаємо, що ми не малюємо точну копію картини, бо сама картина намальована пастозною технікою олійними фарбами, а наша задача швиденько відтворити її в графічному стилі олівцями. Спершу намітимо простим олівцем головні плани в картині. Для видалення графіту з паперу я використовувала клячку, так не залишається бруду. Олівці не фарби, тож треба знати послідовність нанесення кольорів від світлого до темного. В картині самі світлі кольори – це білий, блакитний, жовтий. Спершу треба нанести саме їх. Якщо не слідувати цьому правилу, то можна отримати бруд, недостатність контрасту і неправильний тон в картині. В кінці ми не зможемо нанести світлі кольори поверх темних, тож забути про це правило дорівнює почати нову роботу. Після нанесення світлих перейдемо до темних синіх. Штрихувати потрібно ніжно, не сильно давлячи на олівець, щоб не забити папер пігментом, оскільки потім ми не зможемо рівномірно і якісно нанести на цю частину інші кольори або перекрити його повністю. Він залишиться незмінним і ця частина роботи буде невдалою. Так виглядає робота на етапі нанесення основних кольорів. Як правильно зробити градієнт олівцями? Ну, спершу нанесімо слабкими штрихами один колір, з іншої сторони тонкими штрихами нанесімо інший, а всередині змішаємо їх разом. Не забуваємо про важливість заточення олівця, бо гострий кінчик краще віддає колір через те, що краще заповнює простір на пористій структурі паперу. Якщо градієнт недостатньо яскравий на вашу думку, то проведіть процес змішування в декілька етапів, де з кожним разом посилюйте тиск на олівець. Зверніть увагу, які я кольори наносила в частину, де горизонт з горою майже чорний. Там і зелені, і темно-сині кольори. Завдяки цьому поєднанню ми отримуємо реалістичний природній темний колір, а не просто чорний. Взагалі є таке правило не використовувати чорний в чистому вигляді, бо це може зробити вашу роботу плоскою і нереалістичною. Але це не означає, що їм взагалі заборонено користуватися. Ні, звичайно ж ні. В кінці я буду додавати затемнення деяким деталям для підвищення контрастності картини, і це буде чорний олівець. Не забуваємо, що ми малюємо саме темну ніч. Не бійтеся робити помилки, ми на них навчаємося. Ось я, наприклад, в останній момент споплюжила роботу, треба було прогріти скотч е, феном, але я цього не зробила, полінувалася, але декілька штрихів і я все виправила. Ось така робота вийшла. До речі, олівці мають в кінці глянцевий фініш. Це їх особливість, наприклад, в Кохінор такого немає. Пишіть в коментарях, чи сподобалося вам відео. Дякую за увагу та гарного дня!